Як варити суп? Показую. Ніколи не думав, що буду вчити вас, як варити суп. Але колись, коли я тільки починав працювати кухарем, в мене дуже довго не виходило приготувати смачний суп. Тому сьогодні я навчу вас готувати самий простий і смачний курячий супчик. Поїхали. Отже, починаємо з бульйону. чотири літри холодної води, кілограм курячого стегна, обов'язково з кісточкою, два лаврових листочки і підсмажену цибулю з морквою на сухій пательні. Цибулю з лушпинням зробить бульйон золотистим. Доводимо бульйон до кипіння, додаємо одразу одну столову ложку солі, знімаємо піну. Далі збавляємо вогонь і при легенькому кипінні варимо одну годину. А тим часом займемось зажаркою. Цибулю та моркву нарізаємо маленьким кубиком. І якщо у вас є стебло селери, дві штучки сюди додайте, буде взагалі красота. А також картоплю. Тепер, друзі, нам потрібно ці овочі легенько спасирувати на рослинній олії. Після того, як бульйон зварився, ми виймаємо наші овочі. Тепер додаємо картоплю, засмажку і варимо до готовності ще десь приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. І одразу сюди додаю пів столової ложки цукру, пів столової ложки солі, також чорний перець. Так, ну що, друзі, ось яка краса виходить. Посипаю супчик кропом і ложечку жирної сметани. Цей суп можна також додати або вершки, або плавлений сирочок з мисливськими ковбасками. Варіантів є безліч, а більше рецептів є в моєму кулінарному клубі. Посилання в шапці профіля. Боже, друзі, це так смачно і просто. Пересилайте своїм дітям, нехай навчаться варити смачний і корисний супчик. Обов'язково собі збережіть, а мені просто напишіть дякую в коментарях і поставте лайк. Дякую.